Привіт всім, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастинки ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу вам зробити ще раз огляд на наш кошик з запчастинами. Це замовлення нашого клієнта на ес ем те Іванівка, Одеська область. Сума замовлення три тисячі дев'ятсот гривень. Зараз ми з вами його продивимося і по цінах я вам все повністю назву. Так, перше це в нас дзеркала. Це самі такі простенькі, е, пластикові. Е, коштують вони зараз, не скажу вам, сто тридцять п'ять гривень штучка. Тут замовлені дві штучки. Так, це виробник Китай, але ціна нормальна. В принципі, ну, люди їх беруть, у нас дуже-дуже багато, практично кожен день. Далі йдемо. Це в нас кронштейн дзеркала. Одна штучка замовлення, мабуть, друга ще нормальна. Так, ціна на нього двісті тридцять п'ять гривень, це нормальної якості виробництво Дніпро. Так, поїхали далі. Ось качення трубчата, ось така. Багато хто питав, в нас з'явилися, будь ласка, кому потрібно, замовляйте, йде калина. По ціні така коштує п'ятсот гривень. Далі на неї втулочки в нас є також гарної якості. Дві з буртиком, одна без. Також бачимо, що повністю калені, нормальні. Тобто це найкраще, що взагалі є на ЮМЗ. Так, по, по цінах, по цих втулках, на ось качення передня, ось ця з буртиком двісті дев'яносто гривень штучка. Задня ось ця сто дев'яносто гривень штучка. Так, далі поїхали. Що в нас тут ще? Ось така шайба. Гарна, так? Так блистить, що... Е, так, ця шайба також на ось качення коштує... Так, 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 шайба, шайба. Е, дев'яносто вісім гривень. Так, е, кладемо її сюди. Поїхали далі. Що тут у нас? Ось це, ось ця позиція також у нас з'явилася і дуже користується попитом. Це паливопровід, по-моєму, з краніком від бака до фільтру йде повністю. Посередині йде краник, штуцер прохідний. Ось така штука, дуже ба-, ч-, е, також її часто замовляють в нас, коштує, е, п'ятсот гривень. Ось така в зборці. Далі скляний фільтр. Вже неодноразово показував, знімав відео, вроді би, як кажуть клієнти, і в коментарях також під від-, під відео, що нормальна штука, треба ставити. Тобто це, зараз я його дістану. Це, в принципі, нор-, нормальна річ, хоч і виробництво Китай. Ось такий скляний фільтр, є повністю всі штуцерки, шайби для підключення. Тобто, класно, тому що видно, що внутрі. Так, відкладемо його в сторонку. Далі це фібра на рульову колонку. Вона по ціні в нас, де тут вона? сто гривень. Це ще Лисичанський завод ер те і. Тут десь був логотип. Ось він.
Я вже показував вам навіть е, в Google фотографії, так, е, можете самі зайти, написати Лисичанський завод Р Т, і там буде такий самий логотип у них. Далі клін осі качення, там він приблизно сто гривень також коштує, крайнік В С вісім, втулки на е, рычаг рульовий, який в балці стоїть, він буває з сошкою під гур і без сошки, з обрізаною сошкою під дозатор. Одна втулочка така коштує сто сорок гривень. Прокладка під вихлопну пароніт, ремкомплект на ось цей вал. Ось, ось цей так також. Дві, два сальника на, по-моєму, це помпа. Два сальничка і дві мідні шайби. Повністю все замовлення, я ще раз повторюся, вийшло три тисячі дев'ятсот гривень. Тому, друзі, будь ласка, є дуже багато запчастинок по ЮМЗ, по МТЗ. Звертайтеся, замовляйте. З задоволенням вам відправимо по всій Україні наложеним платежом без передоплати. І також, будь ласка, підписуйтесь на нашу Вайбер спільноту. Ссылка в описі в цьому відео. Я буду туди скидати е, там декілька разів в день е, фотки з актуальними цінами. Я думаю, вам це буде цікаво подивитися. І ну, я не хочу дуже багато скидати, так, щоб е, воно тому що постійно блимає там у людей так, на телефонах. Я буду так раз-два в день вам скидати, так, щоб не надоїдати, так би мовити. Все, дякую вам, мирного нам неба, пока.